Принято единогласно.
Під нестримні овації з'їзд партії «Єдина Росія» учергове висунув Володимира Путіна кандидатом у керманичі країни уже на п'ятий термін. І ось диктатор з двадцятирічним президентським стажем кокетливо подає документи до Ц В К. На цьому, за великим рахунком, кампанію, результат якої уже очевидний, можна було б і завершувати. Однак російська влада завзято імітує демократію. У Ц В К повідомляють, заявки на реєстрацію кандидатом на президентську посаду подали шістнадцятеро людей. Серед них п'ятдесятип'ятирічний Леонід Слуцький, що замінив померлого лідера Ел Де Пе Ер Жириновського. Щоправда, для чого балотується на цих перегонах, незрозуміло, адже вихваляє Путіна.
Не отниму голосов у президента России. Те, кто сторонники эл дэ пэ эр, поддержат нас, а президент России победит с огромным, как никогда, результатом. Укрепляется наш уже более...
Леонід Слуцький – депутат Держдуми у багатьох каденціях, голова комітету з міжнародних справ, а ще злісний порушник правил дорожнього руху, хабарник та фігурант гучного сексуального скандалу. У дві тисячі вісімнадцятому одразу троє журналісток звинуватили його в домаганнях. Це питання розглядали у Держдумі, однак у підсумку спустили на гальмах. Також Слуцький – завзятий прихильник війни проти України.
Украина должна быть официально объявлена нами террористическим государством. Террористическое государство, которое сегодня является площадкой для проведения самых чудовищных, противоречащих человечности идей коллективного Запада, главная цель которого именно обрушение нашей государственности.
Повною протилежністю цим кандидатам виглядає самовисуванка Катерина Дунцова, сорокарічна журналістка і колишня депутатка з міста Ржева.
Кто вообще может вот на сегодня стать кандидатом,
На її сайті вказано, що вона виступає за припинення бойових дій в Україні, демократичні реформи та звільнення політв'язнів.
который будет транслировать именно? Мы действуем в рамках закона, достаточно позитивная повестка, да, у нас мы не против, мы за мир и за то, чтобы еще какие-то процессы происходили демократические.
Та от чи вдасться Дунцовій дійти безпосередньо до виборів? Одразу після оголошення про наміри балотуватися журналістку викликали в прокуратуру, а банк В Т Б заблокував перекази на її ім'я. Окрім того, Мін'юст узявся перевіряти нотаріуса, що завірив протокол реєстрації її ініціативної групи.
Це не випадковість. Це ця люди, людина, яким будуть заміряти антивоєнні настрої. Вона там проти війни, буде говорити про за мир і так далі. Наприклад, на попередніх виборах таку роль виконував Собчак. Кожен виконує свою роль, спеціально підбирають йому кандидатів старшого віку, на тлі яких, ну, Путін виглядав би, ну, <laughs> таким бодрячком.
навіть таким новим політиком.
Явка на два часа сегодняшнего дня по России, то, что мне дали сейчас, тридцать четыре семь.
Інших імен кандидатів Ц В К поки не оголосила. Однак відомо, що комуністична партія висуває сімдесятип'ятирічного Миколу Харитонова.
Легла на финансовые плечи регионов, на руководителей регионов.
Окрім того, про бажання позмагатися за президентське крісло оголошував воєнний злочинець Ігор Гіркін-Стрілков, що нині перебуває у СІЗО за дискредитацію армії. А от у партії «Яблуко» іншого демократичного політика Григорія Явлінського заявили, що той балотуватиметься лише якщо ініціативна група збере десять мільйонів підписів за його участь, що дуже схоже на елегантну відмазку.
На мой взгляд, идентификация заключается в том, чего хотят люди. Сегодня это развилка, от которой зависит все. Ну вот, они, если они изменились.
Тим часом, за інсайдами деяких російських ЗМІ, у Кремлі на вибори налаштовані дуже серйозно і хочуть легімітизувати нову каденцію Путіна через рівень підтримки ніяк не менше сімдесят відсотків.
І після рейду Пригожина російська все ж таки влада Путіна трохи підкосилася достатньо значно, і вони хочуть запобігти будь-яким неочікуваностям. Побоюється путінська влада і наближені олігархи, що люди можуть зійтися, аби не Путін, ну от просто, аби не Путін, зійдись на якійсь е, е, людині, так? І це може створити проблеми, тому що в дійсності, якщо буде десь п'ятдесят на тридцять, наприклад, чи там е, навіть шістдесят на сорок, то буде відчутно, що влада Путіна тріщить.
Тим часом засуджений опозиціонер Олексій Навальний запропонував свою стратегію на президентських виборах. Закликав використовувати передвиборний період для масової агітації проти Путіна, а на самих виборах голосувати за будь-якого іншого кандидата, показавши таким чином, наскільки багато невдоволених перспективою подовжити мандат чинного керманича ще на шість років. Хоча скептики зауважують, попри всі хитрощі опозиції, ручна Ц В К все одно намалює у підсумку бажані Кремлю результати. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.